Я на червоній доріжці в канах. Зараз покажу, як це виглядає. Ми з військовими. Тут дуже багато фотографів, дуже багато людей, зірок світових кіно. Друзі, по-перше, я в канах. По-друге, нарешті знаєте, ми готуємося до виходу на червону доріжку. І зараз я покажу огляд на червону доріжку в Кана. Ми з військовими. Отже, всі збираються в такому готелі. Неймовірно просто приходять інструктора спеціальна охорона, спеціально навчені люди і розказують нам, як себе вести, що робити, куди можна ставати, куди ні. І. Бачите, що ми з українською делегацією я вам пізніше покажу, що тут буде відбуватися. Це головний хол, де збираються всі зірки перед тим, як вони підуть на червону доріжку. Виглядає він таким чином. А, до речі, слідкуйте за відео, тут дуже багато зірок може потрапитись вам на цьому відео. Знову купа зірок довкола, знову на Слава. Ярослав. Бачите, тут дуже багато і українських зірок, і українських акторів, які знімаються в закордонних фільмах, і у нас знову нові люди, знову новий інструктаж. Тепер нас виводять і саджають спеціальні автомобілі, які нас будуть напряму вести до червоної доріжки, друзі. Не можна самому прийти, чи якась Історія потрібні у ну, вас відвозити спеціальними машинами, спеціальною охороною. От, такі автомобілі, у них є кваліфікація, що вони можуть приїжджати в кани. Жінка, до речі, водій, що цікаво. Так, ми сідаємо в автомобіль, який буде прибувати на червону доріжку. Поліців, а ну покажи, передали тільки. Я глянув. Я глянув. Персональний квиточок самого квитка, як він виглядає? Це як ви кажете, квиток на кіно вже після доріжки. Все, я зрозумів. Нічого особливого. Мультиплекс погарніше, правда? Формула була серйозна. Порівняв. Да, в пробці на Кана на червону доріжку я ще на стояв. Так, друзі, під'їжджаємо вже до червоної доріжки. Так. багато людей, фотографів, ну, більшість тут фотографів, звісно. Нам тут показують туркваце, все, починаються спалки. Ми пішли, друзі, червона доріжка. Де Bono І де Champagne. Champagne. C'est l'artiste engagé. Je parle un про peu de de Black Flies, film d'un français, les soldats ukrainiens. Cette image. Un peu sinistre, hein, il était un peu déprimé Sean Pen dans, dans ce film, ça nous fait penser un peu à Taxi Driver dans un... Les uniformes et sur le drapeau ukrainien. L'équipe de en haut en visio, il est venu En vision <laughs> pour visio. une euh, cérémonie d'ouverture assez poignant, a fondé depuis 1976, un documentaire réalisé par Andrew Dominique et qui est prévu pour le 30 mai sur Apple TV.